Нам просто подобається те, що ми робимо, і нам подобається їздити, що мені, що Володі. Типу, там буває, що працюєш, працюєш, кожну ніч їздиш, і там буває, що типу, вже ну, просто устало, типу, кожну ніч не спати. То там ми стараємося мінятися з іншим пілотом. Крикніть хлопцям, що я включаю пульт. Через хвилину пульт буде включений.
Через хвилину пульт буде включений.
Давай. Нам треба тут зробити місце під деревом, так. Правда?
Розкажи, сьогодні по плану що? Це логістика чи цілі?
Сьогодні буде і логістика, і цілі. Буде дві цілі на ураження і п'ять вильотів логістики.